Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Сніданок на сніданок, друзі. Ось як гарно виходить у цій порі. Ми будемо заохочувати вас готувати. І пам'ятайте, навіть якщо ви не вмієте готувати, наші рецепти дозволять вам зрозуміти, що ви можете бути талановитим домашнім кулінаром. Сьогодні понеділок, і традиційно у нас буде канапка. Не проста канапка, не хліб з маслом, хоча і це смачно буває. Але сьогодні підійшли креативно і надихнулися ми, друзі. Просто фантастичне відео, яке просто б'є перегляди в Тік-Тоці. Давайте подивимось. А? Дивіться, що це. Заміс тіста. І в результаті що ми бачимо? Бейгли! Бейгли, які намащувати можна сирною масою, ковбаса, зелень, яйце, будь-що. Коротше, і ви робите цей бейгл і кайфуєте в результаті. Мене дуже сколихнуло і заохотило приготувати цю страву саме тісто, тому що воно дійсно, я вам скажу, незвичне. Ну, бейгл традиційно це, що ми називаємо бубликом, насправді за кордоном це в такій формі бублик називають бейглом. Бейгл, який розрізають обов'язково навпіл і потім починають готувати далі, далі, далі. Дивіться, друзі, я додаю ось в тих пропорціях, які зараз будуть у вас на екрані, борошно, але в основі у нас кисломолочний сир. Більше ніякої рідини. Кисломолочний сир. От ось рецепт ви бачите на екрані. Також сюди я маю розбити два яйця. Ап. І ще сюди. Ап. Так, сіль у нас, якщо можна, принесіть, будь ласочка. І можна, якщо і перець за бажанням, дивіться. Далі сюди я в тісто рубаю зелень. Хай буде це кріп, тому що кріп все-таки, він більш така травичка делікатна і дуже швидко ріжеться дрібно. Так, сюди кріпчик, небагацько. Сіль. Дякую, що надали, принесли. Ось так от посолили. Ну, в принципі, оту пікантність дає і сам кисломолочний сир, тому ви в цьому сенсі не дуже переборщіть. І далі ось це тісто, доволі воно незвичне, як для бублика, тому що, ну, якщо бублик або бейгл в класичному варіанті брати, то там заміс на основі молока з яйцем іде, або на основі кефіру. Тут у нас кисломолочний сир і ніякої рідини. Ну, якщо не брати за рідину самі яйця. Дивіться, ось.
Дайте мені ще, будь ласка, трошки борошна. Чому? Тому що я маю досягти відповідної консистенції тіста, для того, щоб потім їх сформувати, ці бейгли, на дошці. Я вже готую деко для запікання, харчовий пергамент. Так, дякую дуже. І зараз ще додам борошна, для того, щоб зрозуміти, друзі, що у нас необхідна консистенція тіста така, як треба. О, здається, ми вже досягли трошки такої необхідної щільності сюди. І дивіться, намагайтеся не забивати тісто борошном, щоб у вас бейгл не виходив таким, знаєте, надзвичайно пружним. Ось іще додали трошечки. Людмила, як футбольний матч, зараз дивиться надзвичайно прискіпливо, тому що, знаєте, я вам що скажу? Це так вона причмокує іноді, каже: гарно, гарно, смачно, смачно, а потім за кадром каже: ні, оце я точно сьогодні вдома приготую. І потім ще мене перепитує після ефіру, а що ти туди додав? Тому у нас є такі гастрономічні поради одне одному після ефіру. Я їй розказую рецепт в сьоме-восьме, вона його реалізує і каже, да, це працює. Правда, Лід?
Ну, ще й запитую тому, що ти перепробував за ці всі вже, я не знаю скільки, 14-15 років, дуже багато рецептів, і ти вже експерт по лайфхакам.
Ну, якщо можна так сказати. Так.
Абсолютно, ну це можна саме так сказати. Тому до тебе є довіра.
Дивіться, друзі, ось цей ковалочок ми розрізали навпіл, і я із двох цих ковалочків роблю, власне, ось цей самий бублик. Тобто я розкачав уже на ковбаски, і потім ось робимо таке кільце. Ось так от.
Клас.
Ось так кільце. О, все. І на деко.
Супер.
І ще одне зроблю.
І гарно, що воно в тебе настільки повітряне тісто, не є туге забите.
Диви, як воно м'якеньке.
Я, наприклад, не люблю дуже туге забите тісто.
Ні. О, дивіться, клас, клас. Далі.
Супер.
Яйце. Для чого нам яйце? А для того, щоб сюди розбити його, трошечки поколотати виделкою і зверху змастити пензлем. Змащуємо. Потім зверху на сам кінець додаємо або посипаємо, ну не знаю, там можна посипати і духмяними різними травами. Це такий бейгл і кунжут, вони гарно працюють одне з одним. Посипаємо кунжутом, зверху бац. І у пічку. У печі тим часом, скільки у мене? 180 градусів. Будемо запікати впродовж 20-30 хвилин, в залежності від того, як працює пічка. О, гарнюні! Пішли, подивіться. Дем, клас. Так, ну, друзі, що ж ви хочете? Закінчення рецепту обов'язково буде, тому що просто зараз я хотів би вам показати те, що зробила Наш адміністратор Ірина.
А оце ти мала всередину, да, тісто, да?
І ось абсолютно ідентичні бейгли, які готові ось тут.
Руслан, знаєш, що я тобі підкажу? Ми ж по правді все.
Можна було сир твердий додати?
Так, Іра, адміністратор, каже, вона туди додала в цей варіант, який вже готовий, додала ще в тісто цього сиру твердого.
Можна. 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 Але дивіться, я цього не зробив свідомо, тому що там має бути, наприклад, пармезан твердий сир.
Ага.
А це теж твердий сир, тільки він розпливеться під час запікання.
Ага, зрозуміло.
Але у Іри вони не розпливлися. Коротше кажучи, сир додавайте або не додавайте. Багато сиру не буває, тому що ми ж любимо сир у будь-якому вигляді. Подивіться, які вони гарні!
Ой.
Яка пориста структура, шматочки сиру, бачите? І такого кисломолочного, і твердого. Все як треба, і зелень. Тепер беремо і починаємо збирати до купи. У нас м'який сир.
Клас.
М'який.
Та ти що?
Ну, знов-таки, там в рецепті, наприклад, ще яйце додають, наприклад, смажене. Ми сьогодні цього робити не будемо. Фантазуйте з начинкою, як вам захочеться.
Угу.
Далі, от така карбонат або шиночка відварена, запечена. Давайте ще додамо. Ось так от, щоб уже щиро було.
Боже, може, забагато вже.
Та ну де там забагато, вона ж...
Та вже щось так м'ясо ти наклав.
Диви.
Я просто, це ж я буду куштувати.
Ну ти будеш куштувати, ну не доїси, нічого страшного.
Мені...
Трошечки зелені. Або салатне листя, або, наприклад, рукола. Ось так от бац. Потім отак от беремо. Подивіться, яке воно щире. Таке в магазині не продають.
Угу, клас.
Ха-ха. Так, ставимо, розрізаємо навпіл, беремо в дорогу і кайфуємо.
Супер.
А, дивіться. Там. Ось, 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 ось воно. Дивіться, клас. От цей шматочок іде тут до тебе. Бери руками щиро, гарно, красиво, як вдома.
Цей шматочок. Я як вдома не вийде. Так, а ну.
Так.
Цікава булочка.
Доволі цікаво. Вона, я думаю, що вона дуже смачна і окремо, правда?
Угу. Сирним смаком. Так, я думаю, що вони, до речі, гарячі мають бути. Просто фантастичні, навіть без начинки. Дуже гарний варіант, я обов'язково спробую.
Тісто непросте, сирне тісто, сирний бейгл і всередині ще щира начинка в вашому виконанні, друзі.
Супер.
Що ж, спробуйте, не пошкодуєте до столу. Ну а далі про сніданки в мистецтві.